Андрій, Дніпрозапчасть, і от по штокам. Вернемося по штокам. Штоки ті, які дійсно ходять, покажу і чому ми їх вибираємо. Дивіться, ну, по-перше, ми їх зараз просимо, щоб вони не красили нічого. Іде паковка. Чисто оригінальна паковка, яка дійсно ходить і ходить не один рік. Ось так воно все це виглядає. Тут іде проварка. Проварка йде роботизовано, тобто це не людина так варить, і зварка дуже класна і якісна. Вони спеціально, як бачите, тут було, мабуть, штук 100 їх просто розбирають. Їх дуже класно розбирають, тому що дуже класна в них ціна. Це спеціально штоковий матеріал іде. Це штоковий матеріал. І все зроблено на заводі і є на цей шток, якщо треба кому там сертифікати, все це все є. Тому що це робить Вінницький завод. І з-за того, що ми закупляємо великі партії, у нас дуже класна ціна на ці штоки. Да, є штоки дешевші, є штоки там лите вухо, такі, не знаєте, якісь там квадратні, несуразні, там з червоним, ще щось. Ну, воно не ходить. Просто не ходить. І хочеться продавати нормально і нормальну якість, яка дійсно ходить, яка дійсно себе зарекомендувала. У нас дуже багато клієнтів взяли і нарікань не було. Так що кому треба, є в наявності, в достатній кількості, звертайтесь.